Вітаю! Колишня партнерка електрика Михайла Мухіна, який працював у резиденції Путіна на Валдаї, поділилася зі ЗМІ інформацією про процедуру впізнання. За словами Яни Тихомирової, вона з'їхала від чоловіка за пару місяців до ен пе. Колишній не страждав і навіть спілкувався з нею. Нічого не віщувало лиха, про госпіталізацію їй стало відомо від силовиків. Її спочатку запросили до Скліфа, а потім у реанімацію опікового центру. Е, у перемотаному бинтами пацієнті вона впізнала свого екс-кавалера. Що сталося в його квартирі, за однією з версій, епіцентр вибуху був саме там, їй ніхто не сказав. А лікар порівняв ушкодження з тими, які отримували інші пацієнти, які постраждали під час атаки Б П Л А, тобто від вибуху бомби. Також співрозмовниця підтвердила інформацію, що Михайло Мухін працював на секретному об'єкті, він робив висвітлення на Валдаї в дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу подивитися причина, е, яка була вибуху у квартирі Михайла Мухіна. І якщо покажуть, що е, це було не випадково, будемо копатися далі. Отже, причина вибуху у квартирі Михайла Мухіна, який працював в резиденції Путіна на Валдаї. Коли я тасувала колоду, зразу вилетіла карта «Старший аркан Смерть». І я зразу хочу сказати, що його хотіли вбити, і це однозначно. Він хотів якусь таємницю донести. Інформація, яка була прихована. Але король жезлів наказав його вбити. Коли я дивлюсь розклади на Р Ф, разом із Путіним завжди фігурує король жезлів. Це кукловод Росії. Я декілька разів впоминала те, що головний там не Путін. І по моєму розкладу, я колись робила на Путіна, чи живий він, чи ні, то мені карти показали, що його вже давно немає в живих, і це просто лялька. Це просто лялька, і цією лялькою управляє король жезлів. Головний там король жезлів.
Тому, повторюсь, головний там не Путін, а важливі рішення приймає саме король жезлів. В квартирі Михайла там стався вибух. Це могла бути вибухівка. На це показує старший аркан вежа. Це неочікувано і це вибух. Е, інформацію, яку він хотів донести, ця інформація була, яка торкалась про Путіна. І він цю інформацію хотів злити за великі гроші. Вісімка кубків вказує на дорогу, уход. Е, старший аркан дурень – це обнулення, та е, десятка мечів – це фізична смерть. Отже, на мою думку, він хотів розповісти, десь хотів злити, продати дорого інформацію про те, що Путіна вже немає в живих. Ця новина б, якби вона була б злита, в Росії був би шок для людей. На це вказує старший аркан Страшний суд. Тут іде як призив, звук, звук інформації. Люди встають, люди починають прокидатися. Люди, зомбі починають прокидатися. По старшому суду, повторюсь, люди почали прокидатися, розуміти, що ними грались, дурили їм голову, що вони боготворили ляльку Путіна. Це могло б закінчитись і бунтом. Взагалі ця інформація по старшому аркану світ, вони, це просто підірвало весь світ. Це не тільки навіть Росію, і весь світ був би в шоці. А за Росію тут уже і казати немає чого. Тому що після цієї інформації були б дуже жахливі наслідки для Росії. Це можна сказати, що могло просто в одну мить розрушити країну геть.